Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про головний макротренд у дві тисячі двадцять п'ятому році – це жіночність, про стилі, які саме супроводжують цю жіночність, стилі, які поєднуються та транслюють сьогодні цей неординарний прояв жіночності. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я також ділюсь з вами маленькими відео про моду та стиль. А також в нас є наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така безкоштовна, корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І переходимо до теми нашого відео, поговоримо про основні стилі на це літо двадцять двадцять п'ять. Жіночність у дві тисячі двадцять п'ятому році – основний макротренд, який з нами буде не лише декілька сезонів, а то й декілька років. Саме це така глобальна довга тенденція, яка також буде проявлятись в різних стилях та чудово поєднуватись з різними стилями. І зараз ми саме поговоримо, як саме буде проявлятись ця жіночність в моді, саме як виражатись, розставляти правильно акценти. Звісно, це мова йде про м'які силуети, це легкі повітряні сорбетові, е, тканини, такі як шовк, сатин, атлас, гіпюр, е, мереживо, е, сіточка. Це всі ті ключові елементи, які будуть вказувати на, саме на оцю, е, жіночність. Звісно, їй притаманна і романтичність, це самі ці рюші, це кружева, але саме в такій сучасній подачі це і квіткові, е, різноманітні принти. Також ми будемо гратись тут на контрастах, це таке поєднання між витонченістю та впевненістю, це поєднання чогось такого дуже ніжного та грубого, наприклад, сатинова або шовкова сукня в поєднанні з грубою шкіряною або замшевою курткою, бомбером, і взуття тут також може бути, або ми додаємо якісь делікатні слінгбеки, або йдемо повністю в щось спортивне або класичне. Жіночність – це як індивідуальність, і вона буде абсолютно проявлятись в різних стилях. Це саме як і мінімалізм, який буде транслювати цю жіночність, це і драматичний стиль, і романтичний стиль, це і класичний стиль з вкрапленням оцієї романтичності, жіночності. Будуть задіяні всі абсолютно стилі з таким чітким напрямом жіночності. Відходить від нас оцей повністю total power woman, відходять від нас оці оверсайзи, а саме ставимо акцент на жіночність, але не забуваємо міксувати. І, звісно, є притаманна своя особлива е, колірна гама, це є своя палітра кольорів, і мова йде про такі е, кольори світлі, пастельні, це такі і бейбі-рожевий, це і персиковий, і лавандовий, це і блакитний, е, такі сорбетові відтінки, і колір вершкового масла, який також е, не сходить з подіумів. І тренд на спорт шик, який далі продовжує розвиватись саме за потреби стильного поєднання в комфортності, і такий стиль також чудово поєднується з класичним та елегантним стилем. Цей стиль ідеально виглядає як і в буденних образах, так само створюючи і вечірні комплекти. Це настільки зручне і стильне поєднання, що ми не можемо відказатися від цього стилю, і він все далі продовжує розвиватись і в дві тисячі двадцять п'ятому році набирати свої оберти, які чудово поєднуються з цим самим елегантним стилем. І завдяки саме цим спортивним елементам ми можемо саме понизити цей градус елегантності, градус нарядності, додаючи такі аксесуари, як взуття в спортивному стилі, чи це може бути кепка в поєднанні з сукнею в білизняному стилі та накинувши шкіряну куртку чи бомбер. Такі образи практичні, носибельні, стильні та цікаві. Наступне ми поговоримо про кор, і це у нас буде балет кор, який у дві тисячі двадцять п'ятому році дуже популярний. Це не просто тренд, це естетика, яка натхненна балетом, яка поєднує в собі ніжність, легкість, витонченість та жіночність. Ми кожного року надихаємось якимось кором. Минулого року у нас був теніс-кор, а цього року у нас балет кор. І, звісно, він буде себе проявляти в таких деталях, як в одязі, взуття, аксесуарах. Сьогодні ми можемо бачити саме балетки, кросівки, які натхнені оцим балет-кором. Це такі балетки поєднання з спортивними кросівками, але саме вони пішли в таку ніжність, вони пішли в таку легкість, вони пішли в таку романтичність. Ми вже відходимо від оцих масивних грубих кросівок і переходимо до чогось легшого, м'якшого, ніжнішого та романтичного. Це і балетки з ленточками, це також у нас будуть і пов'язки на голову, це і гетри. Тут особлива є і своя палітра кольорів, це про такі ніжні кремові відтінки, це про такі бейбі-рожеві, про персикові, про сірі, такі кремові. І, звісно, силуети тут облягаючі, це і болеро, це і лонгсліви, це така і багатошаровість в образах, де можна нашаровувати ці топи, лонгсліви, кардигани з таких саме легких повітряних тканин. Наступне це у нас буде будуарний стиль, це поєднання такої витонченої, інтимної елегантності з жіночністю. Цей стиль натхнений одягом для спальні, але сьогодні він чудово адаптований для буденних виходів, так і образів на вихід. Цей стиль про чутливість, про м'якість та сміливу елегантність. Одяг в будуарному стилі включає в себе шовк, органзу, атлас, мереживо. Це тканини, які немов пестять тіло та виглядають розкішно. З аксесуарів додаємо тонкі ланцюжки, це маленькі сумочки, це мінімалістичне взуття на підборах або витончені мюлі. І, звісно, не забуваємо про сучасну подачу. Як ми всі говоримо, що мода у нас циклічна, все повертається, але все повертається з сучасною подачею. І тут є грань завжди між сучасністю та втратою в часовому просторі моди. Такі комплекти стилізуємо та обираємо сьогодні сучасно для того, щоб виглядати про сьогоднішній день. Чудово поєднується з денімом, з оверсайз, з структурованими жакетами, строгими пальтами робимо баланс між ніжністю та силою. Також є основні ключові натяки – це в побудові комплектів будемо підкреслювати оголене плече, це відкрита спина, це тонкі бретелі. І, звісно, будуарний стиль підійде не лише для вечірніх виходів, а його й чудово можна використовувати і в буденних образах, та лише при правильній стилізації. Я надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисно. Ви обов'язково напишіть свій коментар під цим відео, який вам стиль кор дуже близький, який ви збираєтесь використовувати саме в літніх образах, тому що дуже легко е, показувати, транслювати це, коли у нас є відкритий одяг, е, коли можна дуже багато підкреслювати деталей в комплектах. Я усім дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.